Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні у нас тема уроку шістдесят один в підтримку наших курсів А один і А два. Whose is this? Чиє є це? It's mine – це моє. Yours – твоє. Hers – її тощо. Mine – мій. Ours – наш. Yours – твій. His – його. Hers – її. Theirs – їх. І нам показують, звідки це все діло утворилося. З I – я, my book – моя книжка, mine – моє, we – ми, our – наш, ours – теж наш, тільки our що? Тут має щось стояти в цій колоночці номер два, ось. Має стояти якийсь іменник, приміром. Моє що? А тут не має бути нічого. You – ти, ви, your – твій, ваш. Так само і тут перекладається однаковісінько твій, ваш. І він, his, його, his, його, she, вона, her, її, hers, її. І they, вони, their, їх, theirs, їх. It's my money, це мої гроші. Бачите? My що? It's mine, це моє. It's our money, це наші гроші. It's ours, вони наші. It's your money, це твої гроші, ваші гроші. It's yours, твої, ваші. It's his money, це його гроші. It's his, це його. It's her money, це її гроші. It's hers, це її. It's their money, це їх гроші. It's theirs. Бачите, як це працює? Давайте подивимося детальніше. Секція B. Ми використовуємо мій, твій, ваш, ще там чийсь плюс іменник. My hands are cold. Мої руки є холодними. Is this your book? Є це твоя книга? Helen gave me her umbrella. Helen дала мені її парасольку. It's their problem, not our problem. Це їх проблема, не наша проблема. Ми використовуємо mine і yours, той самий переклад, мій, твій, без іменника. Is this book mine or yours? Ця книжка моя чи твоя? I didn't have an umbrella. У мене не було парасольки, so Sarah gave me hers. Тож Сара дала мені свою. It's their problem, not ours. Це їх проблема, не наша. We went in our car and they went in theirs. Ми поїхали нашою машиною, а вони поїхали їх. Ми можемо використовувати його з або без іменника, тобто формочка в нього однакова. Is this his camera or hers? Це його камера чи її? Його.
Дивимося далі. Мій друг може бути a friend of mine, a friend of his, друг його, і some friends of yours, твої друзі. I went out to meet a friend of mine. Я вийшов, щоб зустрітися з моїми друзями, моїм другом. Tom was in the restaurant with a friend of his. Том був в ресторані з його другом. Are those people friends of yours? Ті люди ваші друзі? В такому плані. Whose – це чий? Whose phone is this? Чий це телефон? Ми можемо вживати whose, чий, з або без іменника. Подивіться. Whose money is this? Чиї це гроші? І whose is this? Чиє це? It's mine, моє. Whose shoes are these? Чия це, чиї це, чиє це взуття? Ось. Whose are these? Чиє це? They are John's, Джонове. Мої хороші, вправка шістдесят один крапка один. Поставте mine, yours тощо. Виберіть правильний варіант у другій вправі. Третє, напишіть, чий це друг. І в четвертому подивіться на картинки, що люди кажуть. Підписати. Саме хороші. Завтра ми будемо робити I, me, my, mine. Суміш таку є. Саме хороші, чекаю вас на курсах А один, А два, які ми з вами вже зробили. І Б один, Б два на нас чекають. Взимку Б один у нас буде курс, і Б два буде навесні. Приходьте, мої хороші, до зустрічі, до завтра.